Друзі, усім привіт! Сьогодні я знову з донечкою у мами в Бучі. Дивіться, яка краса. Які гарні клумби. І трішки покажу вам сьогодні свого рукоділля. Зніматиму я, мабуть, в себе в машині, тому що не хочеться гаяти час на те, щоб вдома щось там придумувати. Вдома, вірніше, у мами, як такового фотофону і немає, фону для зйомок, тому буду знімати, так би мовити, на колінках. До зустрічі! Погляньте, як тут гарно. Ось в такому затишному місці я розташувалася на своєму авто. І тепер швиденько покажу вам, що в мене в'яжеться і що планується вишивати. Я спочатку буду про в'язання вам розказувати, а потім покажу свої вишивки, які я сюди взяла. Тому, кому що цікаво, промотуйте на ту частину відео і дивіться. Перед вами зараз світерок, светрик Сонечкин. В'яжу я на 4 рочки, вже дов'язую. Бачите, він майже готовий, залишилась лише горловинка. В'язала я його регланом знизу, безшовне в'язання, дуже люблю таке в'язання, розслаблене таке на початку, да, де тут не треба нічого вираховувати, просто в'яжеш собі і в'яжеш. Навіть якщо ти не ту кількість петель набрав, розпустив ту лицьову гладь і по новій набрав без всіляких заморочок. Але потім, я вам скажу, мені дуже подобається такий спосіб, тому що мені зручно на такому великому вже зразку, на такому полотні вирахувати, скільки треба набирати петель, наприклад, для рукавів. От. Ну і вже більш складна частина на кінець залишається, але ну, воно вже не так страшно. От, в'яжу я із такої пряжі букле, дуже ніжна, приємна ниточка. Це бобінна пряжа, 1500 метрів у 100 грамах, такого молочного білого натурального кольору. І тут у складі кашемір, меринос і ПА. Невеличка частина кашеміру. От. Дуже приємна пряжа. В'яжу я у 6 складень, спиці номер 4, горловинки, резиночки на 3,5. Ну і отут хочу я задекорувати біля горловини, отак пустити якісь квіточки у стилі рококо. Я навіть така наївна, <laughs> з собою взяла до мами оцю скриньку, думала, що я встигну не лише дов'язати горловину, а ще й повишивати. І тут в мене є ну, трішки різних ниточок, якраз от такі рожеві і зелені, ось ці припилені такі відтінки, і он там глибше. Ну, це яскравий, це червоний шовк, яким я вишивала для мами рушник. Якщо хто давно дивиться, то ви знаєте, бачили його.
От, рушник на ікону. Так що цей светрик в мене дов'язується, в мене залишиться лише один борг, так би мовити, перед дитиною. Це отой фуксієвий светр, який мені треба дов'язати всі такі чутливі місця малабрігою. І, в принципі, я можу вже в'язати для себе. І не випадково тут три моточки Lana Grossa Super Bingo. Цю чудову, просто розкішну пряжу я купила на розпродажі у Іринки, магазин Wool Addict. Це дуже старий і дуже відомий, ну, дуже такий, з такою, знаєте, репутацією прекрасною магазин, в якому я колись, завдяки якому я закохалася у в'язання, отак скажу. Тому що там я саме там купувала і Малабріго, і Лана Гроса різні артикули, і в'язала свій перший рожевий світер з Малабріго. От, зараз у Іри, вона вже закриває цей магазин, і в зв'язку з цим в неї дуже гарні знижки і, ну, такий повний розпродаж. Тому, дівчатка, поспішіть, кольорів дуже мало, артикулів дуже мало, але, ну, от можна так якби сумістити приємне з корисним. Так? Значить, це в нас 100% мериносова шерсть, 50 грамах, вовна, вибачте, 50 грамах 55 метрів. Колір номер 5, спиці 6-7. Я купила три моточки отакого ж, ну, просто чудового, розкішного шоколадного кольору для шапки для себе. Хочу зв'язати шапочку з відворотом, таку якусь стильну, класну. Ще не продумала до кінця, яка вона буде, чи це будуть якісь коси, чи це буде резинка там якась, чи що, не знаю. З якою маківкою теж не знаю, але я думаю, буде красиво. Буде, ну, вона має бути дуже красивою. <laughs> Ну, а найголовніше, що це пряжа не колиться взагалі, дуже приємна і якісна. От, і останній процес, який вам сьогодні покажу, останній другий, так, це гачковий процес, це серветка гачком, яку я в'яжу із, у мене залишився один моточок YarnArt Lily, і я вирішила зв'язати серветку. Так хочеться іноді чогось такого, ну, от такого мерсеризованого, <laughs> так, такого процесу. І я постараюся вставити фото, яка це має бути серветочка. Дуже вона красива, мені дуже подобається. Якщо ви пам'ятаєте, я для мами чоловіка в'язала, ну, не так давно. І вже як почалася війна, я передавала її. Вони вже в Одесі були. Я в'язала таку велику серветку або, я б сказала, скатертину на такий круглий журнальний столик. От, і в мене залишився моточок, я вирішила ще це задоволення отримати, пов'язати серветку для себе. От, ось так. Ну і тепер перейдемо до вишивки. Ну, а з вишивальних процесів у мене тут з собою їх три. Але ось цей зверху, це Kitten Reflections називається від Dimensions, коли кошенята заглядають у воду, в якій, ну, в водойму якусь, в якій плавають карпи. То я його, ну, він просто тут лежав, я його захватила з собою, якби його вишивати я навіть не думала зараз. А ось коли перебирала вчора чи позавчора, позавчора, здається, свої вишивки і дивилася, до речі, перед цим деяких наших дівчаток, вишивальниць, знову мене потягнуло на це хобі, і я, ну, от взяла свої знову процеси, поперебирала їх і вирішила, що так, можна зараз ось дов'яжу ось цей светр хоча б, щоб не плодити кучу процесів, і я повишиваю трішки. Буду так то в'язати, то вишивати. А ще мені дуже захотілося і ось цю роботу повишивати. Вона така мила. Це Christmas Stories, теж від Dimensions. Вишиваю я її підбором, але ну не так. Я вишиваю оригінальними ниточками Dimensions. Можливо, тут якісь підібрані кілька відтінків по оригінальним ниткам, але це не підбір в чистому вигляді. Просто схема з інтернету і от тим, що в мене є, в мене багато різних наборів і залишків, то я цим і вишиваю. От така чудова робота. Я тепер, ну, знаєте, як руки чешуться її повишивати, але я розумію, що якщо я, ну тут дуже мало вишито, якщо я зараз її візьму, то до Нового року я точно не встигну цей чобіток, а він вже так мене просить <laughs> його завершити нарешті. Танечка, тобі привіт. Я знаю, що моя рукодільна подруга його вишила. Вона вже його вишила практично, там, здається, залишився лише бек місцями. Ну, це дуже красивий сюжет, це теж Dimensions, Victorian Bear Stocking, такий чобіток. Я його вишиваю по сагі і, ну, звичайно, це пришвидшило процес. От, і все-таки я буду його, так би мовити, завершувати, добивати його буду, тому що, ну, куди ще тягнути, скажіть, будь ласка, таку красу. От. Так що найближчі мої плани – це цей чобіток.
Хотілося б сказати, що от вишью чобіток і потім буду вишивати Christmas Stories, але, ну, я себе знаю, нічого я такого казати не буду, хай краще воно так складеться, і я потім скажу, чим я буду знову городити цілу купу планів. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Такі були мої рукодільні новини і справи. Дякую вам за увагу. Буду дуже рада спілкуванню у коментарях. Тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх рідних і все буде добре, ми в це віримо. До зустрічі, пока-пока.